Сезон збору ягід та грибів на Рівненщині у розпалі. Для власного користування жителі області можуть збирати їх безкоштовно. А от для промислового виробництва необхідно звернутися до лісового господарства за заготівельним квитком. Втім, не усі ліси області вільні для відвідування. В які вхід заборонений і чому – далі у прямій мові.
Під час війни у нас є заборона, і заборона стосується 6 тергромад, які межують з території Білорусі. Ми на початку війни рішенням Ради оборони області обмежили ці території і заборонили там збирати дикороси. Чому? Тому що там знаходяться військові формування, там територія замінована, там територія підготовлена для захисту з боку ворожої Білорусі, і, відповідно, там заборонено і небезпечно людям знаходитися. Не можна збирати Локницька, Висоцька, Мялицька, Зарічненська, Старосільська і Березівська громада. Решта території області доступна для збирання дикоросів під час сезону. Сьогодні сезон вже почався.